Ісоп на Прикарпатті. Культуру, яку описують у Біблії, вирощують в селі Креховичі. За переказами, ця рослина – символ очищення. Дивоквітку бачив і наш Денис Лужний.
Ходіть, я вам покажу, де що і в мене росте.
Пан Роман веде нас до грядки з рідкісною рослиною.
Ось, власне, ця рослина, ісоп лікарський. Його багато є видів, але який мене зацікавив, це ісоп лікарський.
Про ісоп та його властивості квітникар прочитав у Біблії.
В 50-му покаянному псалмі Давида є рядки «Окропи мене ісопом, я очищуся». Якби не Біблія, я про нього ніколи би і не знав. Я зачепився за слово ісоп, і очищується. Мені цікаво, чим очищували, як то окропи мене, і я одразу очищусь. На мою думку, рослина має потужну духовну дію.
Очищає легені, покращує склад крові, а ще загоює гнійні рани. Це не набір ліків, а все про одну рослину – ісоп. Для більшості українців він досі екзотика. А от тут, у Креховичах, його вирощують не перший рік.
Головне завдання цієї рослини, для чого Бог її створив, це очищення. Очищує кров, очищує сечу, відхаркування, має таку сильну антибактеріальні властивості. Тобто загноєння ран простим прикладанням розтертої рослини виводить хвороботворні бактерії.
Однак, каже Роман Лигун, ця рослина не лише лікує.
Це надзвичайно цінна рослина, гарний медонос, лікарська рослина, в ній є багато ефірних олій, що мають використання в парфюмерії, в лікерії, в наливках, настоянках, тобто харчова величезна цінність.
А ще ісоп має специфічний запах.
Відламаю гілочку, яка не цвіте.
Давайте.
Розітріть собі на пальцях і відчуйте аромат.
Схоже на м'яту таки.
Воно відноситься тут середнє між монардою, між чебрецем. Кожна рослина і кожен аромат є неповторним. Він має свій запах. Схожий чимось, тому що воно має гарний насичений аромат.
Виглядає ісоп як кущ до 60 см заввишки. Він вважається екзотичним, однак у Креховичах прижився непогано.
Вона родом з Малої, Середньої Азії, Середземномор'я і, власне, оці узбережжя Червоного моря. Вона витримує, от у нас було 1,5 місяця без дощу, вона прекрасно почувала себе і зав'язала цвіт, і цвіте, до речі, дуже довго цвіте, цвітіння її триває десь приблизно місяць.
Ісоп пан Роман вирощує вже 4 роки. На грядці у чоловіка близько сотні кущів. Проте їхню кількість планує збільшити.